Корній Чуковський. Курчатко. Жило собі курчаточко. Ось таке от крихітне. Бач, яке? Та воно вважало, що воно велике і величаво задирало дзьоба. Дивись ось як. І була в нього мама. Мама його нестямно любила. Така от мама. Мама годувала його черв'ячками. Отакі ж бо черв'ячки, помилуйся. Налетів якось на маму чорний кіт і погнав її геть із подвір'я. І був чорний кіт, ну, ось такий. І залишилося біля тину курчатко саме. Коли це бачить воно, зметнувся на тин великий барвистий півень і витягнув шию. Ось так. І щодуху загорлав «Кукуріку!» І зверхньо скинув оком на всі біч. Отакий я молодець, отакий я завзятець. Курчаткові це вельми сподобалося. Воно і собі витягло шию, гляди он як. І що було духу, запищало.
Пі-пі-пі, я теж завзятець, я теж молодець.
Але спіткнулося і гепнулось у калюжу. Таки от так. У калюжі розкошувала ропуха. Як уздріла вона його, захихотала. Ха-ха-ха, от так півень три вершка. А була ропуха, бач яка. Тут до курчатка матуся підбігла. Вона його пожаліла і приголубила. Ось так. Яке було курчатко? Постав відео на паузу та дай відповідь. Як мама курочка доглядала за курчатком? Куди зникла курочка? Кого побачило курчатко? Чим закінчилась історія? Вам сподобалась казочка? Молодці!